Якщо говорити про алергію, у нас, шановні колеги, сьогодні є кілька документів, які визначають підходи до лікування алергічного риніту. Це загальновідомий документ АРІА, датований 19-м роком. Ну і <clears throat> європейський документ по риносинуситу та поліпозу носа, який ми знаємо під ЕПОС редакції 2020 року. Що об'єднує цих два документи? Як уже було сказано в попередній лекції, ці документи зараз об'єднані єдиним концептуальним підходом. І от автори, які писали епос, вони повторили дослідження, радіологічне дослідження приносових пазух у пацієнтів з алергією, так як це колись було у пацієнтів з так званою респіраторною інфекцією. І що виявилося? <clears throat> Що у пацієнтів, у яких є бронхіальна астма без... <clears throat> Вибачте, будь ласка. <clears throat> У яких є бронхіальна астма без алергічного риніту, зміни в пазухах і в остеомеатальному комплексі виявлялися у понад 70% пацієнтів. Аналогічно, практично у такої ж кількості пацієнтів були виявлені зміни слизової оболонки пазух при діагнозі алергічний риніт. І менше 20% це було у контрольної групи. І що було важливе, яке визначення зроблено, що алергічний риніт фактично є аналогом діагнозу хронічний риносинусит, асоційований із гіперімуноглобулін І ЕМІ. І, власне, були виявлені, були ідентифіковані, вірніше, інші фенотипи захворювання, крім алергічного риніту, який, ми знаємо, є інтермітуючий і персистуючий, був верифікований алергічний грибковий риносинусит, який буває двох видів, локальний та дифузний, алергічне захворювання центральних компартментів, про яке ми вже говорили, ну і додатково ще риносинусит з назальним поліпозом. І всі ці фенотипи досить часто асоціюються з бронхіальною астмою, особливо коли мова йде про наявність поліпів. Лікування. Ми розуміємо, що такі серйозні стани, які щойно перераховані, вони потребують серйозного лікування, але ми розуміємо, що вилікувати пацієнта із алергією практично неможливо. Тому основна мета – це досягнення і підтримка адекватного клінічного контролю над захворюванням, ну, принаймні на сьогоднішній день розвитку науки. Колись в майбутньому, можливо, коли будуть повністю розкриті механізми алергії, ми тоді зможемо, вірніше, говорити про виліковування. Но на сьогодні це адекватний клінічний контроль.
І цей контроль визначається як стан хвороби, при якому у пацієнта симптоми відсутні або принаймні не є обтяжливими. І, що важливо для наших колег-отоларингологів, відсутність або мало виражені симптоми повинні асоціюватися із здоровою або майже здоровою слизовою оболонкою. І саме стан слизової оболонки, колеги-отоларингологи, він є метою нашої оцінки при огляді пацієнта із алергічним ринітом. Дуже важливо дотримуватись принципу індивідуалізації, оскільки лікар не лікує алергічний риніт в принципі просто, а алергічний риніт у конкретної людини, і тому у пацієнтів різних, які об'єднані діагнозом алергічний риніт, перебіги захворювання можуть бути різні і, відповідно, необхідні різні тактики лікування у таких осіб. Ну і от, власне кажучи, сучасна парадигма лікування <clears throat> розглядає ступеневий підхід. Насамперед, ступеневий підхід полягає в оцінці двох таких дуже важливих моментів. Ступінь тяжкості пацієнта у конкретного пацієнта і, відповідно, принцип ступеневого підходу до лікування, який пов'язаний з оцінкою ступеню тяжкості. І, власне кажучи, от розуміння цієї парадигми ступеневого саме лікування дозволяє застосувати принцип точного або прецизійного лікування, який вперше був висвітлений в епосі 2020 року і який допомагає реалізувати в практиці систему так званої персоналізованої медицини. Принцип ступеневого підходу до лікування. Все, в принципі, не так уже й складно. Призначення стартової терапії у відповідності до тяжкості захворювання і ступінь тяжкості захворювання при призначенні стартового лікування оцінюється дуже просто. Легкий перебіг – це коли не порушується якість життя. Середньо або тяжкий перебіг, коли є один або кілька симптомів, типових для алергічного риніту, і які порушують якість життя, тобто повинні бути компенсовані. Що іще дуже важливо розуміти, коли ми говоримо про стартове лікування? Відповідно до оцінки тяжкості захворювання, ми маємо справу із надзвичайно низькою ефективністю монотерапії, і її ефективність доведена фактично тільки при легкому інтермітуючому риніті. Всі інші риніти повинні розглядатися як середньо тяжкі або тяжкі, і, відповідно, і підходи до комбінованого лікування.
А от, власне кажучи, тяжкість перебігу алергічного риніту, вона безпосередньо пов'язана з концентрацією алергену в повітрі, тому елімінація алергенів з оточуючого середовища, вона не тільки покращує перебіг захворювання, але й знижує необхідність призначення комбінованої терапії. І, власне кажучи, всі рекомендації, які якимось чином характеризують підходи до лікування алергічного риніту, вони всі орієнтовані на зменшення алергійного навантаження. Ще дуже важливо, з позиції ступеневого підходу, назальні деконгестанти відносяться до препаратів швидкої допомоги. І вони можуть бути присутні у стартовому лікуванні, але у тому випадку, коли у пацієнта є тяжкі симптоми, і ці симптоми треба коригувати негайно. Але цей препарат призначається буквально на 3-4 дні до того моменту, поки не почне діяти адекватно призначена схема терапії алергічного риніту. Якщо ця потреба зберігається, тут треба розбиратися, в чому справа. <clears throat> Тому що адекватне лікування повинно скасувати необхідність призначення препаратів швидкої допомоги. Лікування почали, воно продовжується і приходить етап контролю ефективності даного лікування. І тут також треба враховувати так званий ступеневий підхід. Коли ми говоримо про те, що у пацієнта на етапі оцінки контролю ефективності відсутні прояви захворювання, це чудово, відповідно, це розцінюється легкий перебіг. Середньої тяжкості риніт – <clears throat> це коли в процесі лікування симптоматика мінімізується і якість життя нормалізується при адекватному лікуванні. Таким чином, ми нічого не міняємо, ми продовжуємо призначену схему лікування. І тяжкий перебіг у тому випадку, коли лікарські засоби, які ми не призначили, вірніше, не ліквідують клінічні прояви або ліквідують в незначній мірі, <clears throat> а також коли у пацієнта наявні коморбідні захворювання, і ці захворювання не покращують свого перебігу. Ось оце є тяжкий перебіг, який повинен, в принципі, бути оцінений. І тут ми вже сьогодні торкалися питання коморбідності. Я нагадаю, що це поєднання двох або, можливо, кількох самостійних захворювань чи синдромів, які не є ускладненнями один одного, але частота цього поєднання перевищує імовірність випадкового збігу. І от щойно ми говорили про так званий алергічний отит.
Можливо, такого захворювання на сьогоднішній день і не ідентифіковано, але вірогідність секреторного отиту у пацієнта із алергією набагато вища, ніж у пацієнта без алергії. І коли ми говоримо про коморбідність алергічного риніту, є доволі багато захворювань, які ми з вами добре знаємо. Це і назофарингіт, про який ми щойно говорили, і кон'юнктивіт, і особливо, шановні колеги, звертаю вашу увагу на синдром обструктивного сонного апної. У тому випадку, коли на етапі оцінки ефективності лікування ми не бачимо контролю над симптомами, <clears throat> ми збільшуємо медикаментозне навантаження, так? Тобто ми робимо крок вгору, так званий step-up. І тут, шановні колеги, ми повинні розуміти алгоритм ступеневої терапії у тому випадку, коли ми призначили якесь стартове лікування. І от дивіться, коли у пацієнта переважають обструктивні симптоми носа, ми на стартовому лікуванні призначаємо інтраназальний кортикостероїд. Коли мова йде про step-up, тоді ми додаємо антигістамінні або оральні, або інтраназальні. Аналогічна ситуація, тільки зворотня. У тому випадку, коли ми мали пацієнта з ринореєю без особливої обструкції, ми йому призначили на старті антигістамінні препарати, другий крок – це є інтраназальні кортикостероїди. Третій крок – це є інгібітори лейкотрієнів, ну і про це ми будемо говорити трошки пізніше. Ну і от контроль алергічного риніту. Які ж є варіанти? Контрольований, коли симптоми повністю відсутні, частково контрольований. І тут нам потрібні засоби оцінювання адекватні. І на сьогоднішній день адекватним засобом оцінювання є візуально-аналогова шкала. <clears throat> Коли у пацієнта є симптоми до 5 балів згідно оцінки за візуально-аналогову шкалу, це є алергічний риніт частково контрольований і неконтрольований у тому випадку, коли оцінка за ВАШ вище 5. Таким чином, бачите, от контроль над процесом може бути виміряна не тільки на основі оцінки наших скарг. Стало краще, стало легше. Для цього є вже об'єктивні методи. Ну і відповідно, коли ми маємо справу із неефективним контролем, стоїть питання про посилення терапії.
І от, власне кажучи, чим посилювати терапію, треба іще раз перевірити сам діагноз, тому що ми пам'ятаємо, що діагноз є клінічний, він не завжди враховує всі особливості пацієнта, або вплив супутніх захворювань, або анатомічних аномалій. Як у нашому клінічному випадку, так, на перебіг, на симптоми може впливати гіперплазований мигдалик, може впливати наявність некоригованої астми, анатомічні аномалії носової порожнини. Ну і, відповідно, прихильність до лікування. Прихильність до лікування, в принципі, є основною невирішеною проблемою на наш час, так як ми говорили у нашому клінічному кейсі. Але тут неприхильність до лікування була трошки інакша. Пацієнт не приймав препарат більше 5-7 днів. Аналогічно ми маємо в житті. Пацієнту стало легше, він думає, що він одужає, перестає приймати лікування до наступного погіршення. І от, власне кажучи, переважна більшість лікарів, особливо ті, які дивляться школу доказової медицини, вони призначають правильне регулярне лікування, але пацієнти не дотримуються цих рекомендацій. І тут важливо нашим пацієнтам пояснювати, що лікування на вимогу являє значне відхилення від рекомендацій, і воно сприяє значному погіршенню перебігу. Ідеальна ситуація, коли ми досягли контролю, утримали контроль над симптомами протягом тривалого часу, тобто це триває десь від 1,5 до 2,5 місяців, і стає питання про зниження обсягу терапії, тобто step down, зниження. І відповідно ми можемо знижувати ось це медикаментозне навантаження різним шляхом. Але я люблю такий, що я скасовую той препарат, який був призначений останнім. І так вертаємося назад. Ну і відповідно, пацієнти, у яких на фоні адекватного лікування зберігається постійне закладення носа, ми повинні оцінювати на можливість проведення у них хірургічного лікування. Це може бути операція зменшення об'єму носових раковин, це операція септопластики. І, власне, операція септопластики досить часто потрібна не тільки для полегшення носового дихання, а ще й як засіб, який відкриває дорогу топічним кортикостероїдам в задні відділи носової порожнини. Тому, власне кажучи, ми повинні оцінювати ось оці всі аспекти. Ну і ми пам'ятаємо, що нещодавно ми почали говорити про такі речі, як внутрішні клапани.
Дисфункція внутрішніх клапанів носа порушує аеродинаміку носової порожнини, що сприяє поганій доставці аерозолів з лікарськими препаратами у різні відділи носової порожнини. Ну і які ж у нас очікувані результати? Насамперед, це є ліквідація або значне зменшення проявів алергічного риніту, відновлення нюху і покращення якості життя. Це так звані оперативні очікувані результати. А є ще й стратегічні. Насамперед, це недопущення трансформації алергічного риніту у бронхіальну астму і недопущення розвитку коморбідних захворювань або ускладнень уже цих коморбідних захворювань. Таким чином, шановні колеги, <clears throat> сьогодні ми з вами маємо всі критерії оцінки адекватності діагнозу, оцінки адекватності призначеного лікування, оскільки у нас є чітко визначений шлях і мета, яка досягається, коли ми цей шлях проходимо.
Як впливає вживання алкоголю на ефективність лікування алергічного риніту?
Ви знаєте, якщо я скажу негативно, то, напевно, це буде недостатньо аргументовано. <clears throat> І тому я, напевно, шановні колеги, нагадаю вам одну цікаву закономірність. Коли компанія, яка ввечері сидить, добре посиділа, лягає спати, там, скажімо, чоловік, який добре посидів, і той, хто у звичайних ситуаціях не хрупить, починає вночі дуже сильно хрупіти. Дружина його починає пхати, там, будити, перевернись на бік і так далі. Чому він хрупить? Тому що алкоголь привів до посилення набряку слизової оболонки в носовій порожнині. Зранку цього чоловіка видає охриплий голос, який характерний, ви знаєте, після вечірок. Чому голос охриплий? Тому що є набряк слизової оболонки голосових складок. І от вам бачите, що алкоголь сприяє збільшенню набряку слизової оболонки не тільки в носовій порожнині, а всюди. І тому ми маємо справу ще й з таким трошки набряклим обличчям, набряклими нижніми повіками і так далі. Тому сам по собі алкоголь викликає от такі речі набрякові. Ну і відповідно ми пам'ятаємо, що алкоголь – це є дуже активна хімічна сполука.
І ось оця активна хімічна сполука вступає у хімічну реакцію з не менш активними препаратами для лікування алергії. І третій компонент, шановні колеги, ми пам'ятаємо, що особливо антигістамінні препарати другого покоління, вони не володіють такими речами, як снодійні ефекти. Можуть бути, вони описані в інструкції. Але при поєднанні з алкоголем відбувається синергізм, і ми маємо справу із, скажімо, посиленням побічної дії антигістамінних препаратів. Тому я не рекомендую використання алкоголю пацієнтам, які лікуються від алергічного риніту і взагалі від алергії.
З 4 років алергічний риніт, прик-тести плюс на плісняву та пилові кліщі. Імуноглобулін G завжди був в нормі. СІТ 3 роки, результат 0. Постійно назонекс, антигістамінний монтелукаст місяцями, ефект 0. З настанням пубертату клініка практично зникла. Чого чекати надалі? Адже дитина переросла, якось недоказово звучить.
<laughs> Дякую вам за запитання, досить цікаве запитання. Те, що дитина переросла, ми знаємо, що перебіг алергічного риніту, і не тільки алергічного риніту, зв'язаний із певними гормональними змінами в організмі. І такі захворювання мають здатність міняти свій перебіг. І от ми знаємо, що в народі є таке визначення, що ой, дитина переросте, нащо його лікувати і так далі. Ви знаєте, якщо говорити, я не впевнений, що у цього пацієнта, ну, я все про нього знаю, але я можу сказати, шановний колега, якби оцей пацієнт не отримував цього лікування, він би не переріс. У нього було би погіршення перебігу, і ми би мали пацієнта із більш серйозними там і коморбідними станами і так далі. Тому завдяки саме цьому лікуванню він і переріс. Будемо так називати це. А от на рахунок оцінки ефективності лікування, що воно не допомагало, там ефективність нуль і так далі, я не знаю, можливо, треба було дивитися на стосовно хірургічного лікування у цього пацієнта. Просто лікар нічого не сказав. Але адекватне лікування, воно завжди допомагає.